двадцять восьмого березня Миколаїв відзначає вісімдесяту річницю звільнення від нацистських загарбників. З нагоди пам'ятної дати відбулась традиційна церемонія покладання квітів до меморіалу десантникам-ольшанцям. Як відомо, їхня операція передувала деокупації Миколаєва у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Як проходила церемонія вшанування, розкаже далі Сергій Лисюк.
Рівно вісімдесят років тому Миколаїв був звільнений від нацистів. двадцять шостого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року шістдесят вісім моряків-десантників під проводом старшого лейтенанта Костянтина Ольшанського висадилися в порту міста та два дні відволікали на себе значні сили противника, що допомогло повністю видворити окупантів. Урочистості до цієї пам'ятної дати традиційно відбуваються біля меморіалу полеглим ольшанцям.
Вже третій раз під час повномасштабного вторгнення ми збираємося тут для того, щоб пам'янути тих, хто віддав найцінніше своє життя задля свободи і визволення міста Миколаєва від нацистських загарбників. Це є ще одним підтвердженням, що в місті Миколаєві немає жодних нацистів. Ми пам'ятаємо наше минуле, ми пам'ятаємо наших героїв, ми поважаємо їх, як і будемо поважати тих хлопців і дівчат, які сьогодні стають на захист нашої держави і захищають нас від нового загарбника.
На заході були присутні не лише представники влади, але й пересічні містяни. Перший заступник начальника УВА Георгій Решетілов зазначив, миколаївці завжди шануватимуть пам'ять про своїх героїв.
Я сподівався, що будуть декілька осіб для покладання квітів, але ви бачите, що люди до пам'ятної дати без попередження все одно підтягуються до пам'ятника, щоб покласти квіти і віддати шану. Тому ми розуміємо, захід повинен бути більш обмеженим по кількості людей, але це певна несподіванка, в тому числі для нас. Значення зростає, в тому числі, що мене радує, в підростаючому поколінні. Школяри, студенти і молоді люди.
Вшанування пам'яті визволителів Миколаєва є символічним в часи, коли Україна знову дає відсіч ворогу. Всіх полеглих героїв на заході вшанували хвилиною мовчання. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.